Шановні колеги, ми маємо тепер унікальну можливість обмінятись думками. Тобто, от залишилось, на жаль, я б сказав, 20 хвилин, впродовж яких можемо задати в тому числі питання доповідача, можливо, поставити інші питання. Я б рекомендував скористатися з цієї нагоди. Мені здається, що дуже гарну таку тональність для дискусії, от, власне, задала Анна Ігорівна, але от дві речі в такій першій частині я б звернув увагу. Це от, власне, як ми бачимо наукове видавництво, чи потрібне наукове видавництво, і яке потрібне в Україні, які його б мали бути функції, пріоритети. І друге питання, воно стосується фактично кожного періодичного наукового видання. Які цілі, на що воно має орієнтуватися? Чи це має бути програма там високий імпакт-фактор, чи це має бути національна складова, на яку звертав увагу той самий от в цитаті пастор. Прошу. Крім того, може баланс певний, чи кожне видання дійсно має гнатися за високою наукометрією, чи, можливо, деякі з них могли б ставити такі більш амбітні плани в якій царині, що, можливо, це, так би мовити, майданчик для публікації там певних експертних думок, які стосуються там науки загалом. Ну, може бути така ціль, ну, скажімо, загальноакадемічне видання, ну, не знаю, там доповіді Академії наук, можливо, йому і не потрібно гнатися за імпакт-фактором, але, можливо, йому треба сконцентруватися, власне, на тому, щоб кожне видання було, ну, мало потенційного читача, якого цікавить проблема там чи екології, чи безпеки, чи там ядерної енергетики, чи енергетики загалом. Тобто от такий майданчик для експертів. І тоді, ну, тобто от ці два питання, пріоритети науково-періодичного видання і як вони в взаєминах є з потребою роботи наукового видавництва. Бо якщо говорити, наприклад, про наш досвід, ми є видавець журналу. Тобто ми є, строго кажучи, видавництво, в базах даних міжнародних ми фігуруємо видавництво Інститут фізики конденсованих систем. І зрозуміло, що таких видавництв, це нагадує, знаєте, Що зараз кожен інститут академічний, який має аспірантуру, він став вищим навчальним закладом, бо для того, щоб мати хоча б одного аспіранта, ми повинні отримати ліцензію на провадження там освітньої діяльності. Ну, зрозуміло, що оце дріблення, воно утруднює роботу. З іншого боку, видавництво повинно робити комфортним життя для дослідника, для автора. Мені б хотілося, як установі, мала бути така потреба, як установі чи окремому досліднику співпрацювати з тим видавцем. Бо це дає певні бонуси мені як читачу, чи певні бонуси як автору, які мене задовільняють в тій чи іншій перспективі. А що стосується, от вже остання репліка, що стосується можливості конкурувати з відкритим доступом, ну, тоді ми маємо дійсно діяти на випередження, тому що відкритий доступ – це не можливість сьогодні зайти і прочитати ту чи іншу статтю, а це є гарантія про те, що цей доступ буде існувати, так би мовити, стабільно в найближчі, ну, скажімо, 100 років, я вже не говорю про більш тривалий період, що цей доступ, тобто, що буде, є вимоги технічні, депозитарій відповідний, а це є знову певні кошти, які потрібно вкладати вже сьогодні. Ці кошти потрібно постійно оновлювати, бо те, що ми на веб-сторінці поставили там певний архів, короткий доволі, і можемо надавати доступ, так, але чи ми задовільняємо вимогам, які стосуються довготривалого збереження інформації, її захисту від руйнування, зовнішнього втручання, землетрусу, інших впливів природних катаклізмів чи навіть умов війни. Ну, тут виникає.
Дякую. Дякую, Ігор Миронович, зрозуміло, але я пропонував сьогодні відкритий доступ трошечки обговорення применшити, бо нам прийдеться спеціально організувати, можливо, з вами ще раз і з Хімічем, академіком ще раз питання відкритого доступу. Хто ще бажає висловитись? У нас ще є 5-10 хвилин, будь ласка. Тоді
Прошу, в залі у нас є бажаючий.
Литвин Микола, Інститут українознавства, керівник Центру дослідження українсько-польських відносин. Ну, це не дискусія, це, можливо, репліка. Соціогуманітарії, на жаль, не мають жодного англомовного журналу.
Наше відділення не дуже нас підштовхує, а латиницю світ читає мало, і тому було б добре, щоб науково-видавнича рада мобілізувала наше відділення, мобілізувала наші інститути. Ну, ми повинні мати все-таки англомовний соціогуманітарний журнал. Ну, в академії нема, а в Україні є англомовний соціогуманітарний журнал, видають мої вихованці в Дрогобичі, в такому периферійному педінституті видається англомовний журнал. Завдяки молодим науковцям, які вклали гроші, впродовж кількох років видавали, війшли в цю базу даних, черга в журнал фантастична. Це потужний бізнес-проект, бо кожна публікація коштує 6, 7, 8 тисяч публікацій, черга величезна. Я до чого веду? Мобілізуйте відділення, мобілізуйте нас, ми мусимо мати англомовний журнал. Дякую. І щодо популярного журналу, я його читаю не завжди. Цікавий, цікавий номер, але ну, мені видається, мені як читачу, мені як колишньому видавцю, як нині науковцю, треба різко змінити дизайн, треба різко змінити верстку. Дизайн, верстка – це, ну, 30-річної давності. Це має бути динамічніше, цікавіше. Крейдяний папір – це теж вже минулий час, це є 90-грамовий звичайний папір. Тобто журнал мусить форму мати абсолютно іншу. Очевидно, мені хотілося, щоб були репортажі з Польської академії наук, словенської, словацької, болгарської, де академії наук живі. Очевидно, хотілося, щоб були репортажі з недержавних академій наук, наприклад, з Краківської академії освіти і умоєнтності, яка вже 90 років видає словник біографічний, де акумулюється матеріал не лише польської, але й української академічної науки. Наразі дякую.
Дякую, дякую, дякую за коментар. Чи є ще бажаючі?
Ярослав Степанович,
Так. Будь ласка, пане Василь. Так.
дай я коротенько дві думки висловлю. Ви знаєте, шановні колеги, і починаючи із доповіді Ігоря Мироновича, він починав, що таке наука взагалі, і що таке наука на сучасному етапі у нас в Україні. Ви знаєте, люди добрі, ми обговорюємо тут ті видавництва, зокрема, видавництво наукових журналів, але до тих пір, поки в нашій країні не буде наука на чільному місці, це все буде тільки наше, мені здається, побажання. І їхня, значить, зацікавленість у цих наукових журналах так само залежить від ролі науки. І мені здається, на це треба звертати увагу і виходити. Я не знаю, яким чином ми можемо впливати на тих, хто значить, там на горі, і щоб вони розуміли, значить, важливість цієї діяльності, видавничої діяльності. Це перше. Друге, я хотів би пані Значить, Анну Ігорю запитати, ну, а є аналогії таких, як Академперіодика, видавництв у інших академіях світових, наприклад, ну, там, чи в американських, чи на європейському континенті, чи є такі аналогії от таких видавництв, як Академперіодика? Тепер ще одна думка. Я не знаю, чи є можливість до Ірини Борисівни, чи до, <laughs> значить, цього журналу «Світогляду», який, я вважаю, один із кращих, і, напевно, є, напевно, я не знаю, як в інших країнах, але мені здається, у нас в Україні це однозначно. Чи можна було би хоча б якісь робити англомовні, скажімо, абстракти, чи якісь інші подання матеріалу, щоб зацікавити, ну, інших читачів поза межами України англомовною, англійською мовою. Тому, мені здається, а те, що як журнал «Світогляд», так і, мені здається, і Академперіодика, за що я вдячний, з тою новою рубрикою, що видання книг англійською мовою, це, мені здається, треба так само по якійсь формі і по можливостям продовжувати. А так, ну, не знаю. Люди всі, які тут сьогодні зібралися, переживають за таку справді сферу важливу подання наукових результатів для громадськості, ну, і популяризації наукових досліджень.
Дякую.
Так що дуже всім бажаю в цьому плані успіху.
Дякую, Василю Андрійовичу, дякую, дякую за висловлювання. Так, пане Сергію, ви ще раз хотіли щось сказати?
Так, коротка репліка, дякую.
Так.
Ми багато говоримо про видавців, але періодика наукова неможлива без рецензентів. І оскільки у нас багато видань публікується українською мовою, то навряд чи ми знайдемо цих рецензентів за кордоном, і тому потрібно дбати про розвиток цього інституту рецензентства, хто має таку змогу навчати молодих вчених і так далі.
О,
Навіть сьогодні звучало там, хтось там працює НАН, хтось там працює в МОН, але всі разом вони становлять, власне, наш цей потенціал. Хтось з Дрогобичі, так, хтось з Києва, але це все є наш потенціал щодо рецензування, і, ну, власне, без нього точно у нас не буде майбутнього, тому всі, хто має змогу якось покращувати цей наш
Так.
це правда, це правильно.
рівень, долучаємось.
Це дуже важлива проблема рецензування.
Це важливо.
Ірина Борисівна, дуже коротко, будь ласка.
Ну, коротко не вийде, бо були дві репліки в адрес Світогляда. Спочатку, бо я...
Ні, ні, не треба. Репліка, будь ласка.
Треба, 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 Ярослав Степанович, вибач.
Ну,
І так,
Раз Ірина Борисівна
3
репліка
сказала, то треба.
хвилини.
щодо дизайну Світогляду, нема проблеми, подумаємо і так далі. Щодо динамізму, мабуть, ви ніколи не зустрічалися зі статтями, котрі посилають в редакцію, а любий журнал, в тому числі «Світогляд», це журнал авторів.
Члени редколегії інколи пишуть статті, інколи ні, і так далі. Тобто це автори. От коли вам автор присилає приблизно 40 тисяч знаків чистого тексту, без жодної ілюстрації, якщо ви запропонуєте нам всім в світогляді, як динамізацію цю провести такого, я буду вам щиро вдячна, це я вам чесно кажу.
Так.
Щодо Василя Андрійовича запитання. Ми вже спілкувалися з Анною Ігорівною, бо ще в тому році ми хотіли запровадити ДОІ для світогляду. Оскільки зараз видання журналу не відповідає оцій умові, а саме налічності оцієї абстрактів англійських і так далі, ми думаємо, що от, можливо, з наступного року ми почнемо це робити. Ну, при цьому всі статті, як ви знаєте, світогляду вони є. Запитання, це щодо реплік, можливо, не на всі відповіла.
Так, дякую.
Ні, я хочу в дискусії взяти участь.
У вас, ну, скільки?
Ярослав Степанович, до вас запитання. Дайте мені 3 хвилини.
Ну, немає, в мене залишилось 3 хвилини. Так, будь ласка.
От я дві використаю, кому ще залишу.
Так.
Реформа НАН України, одна із ініціатив, котра існує, це збільшення установ, які, наприклад, мають там, ну, менше 50 науковців. Такі установи підлягають певному реформуванню. Запитання до вас, як до голови науково-видавничої ради. Я так і не зрозуміла, мало чи це чи багато оці там, хай 200 журналів видає НАН України. Але запитання до вас. Є журнали, котрі видають приблизно 3-4 статті в кожному випуску. При виданні у 6 за рік, це означає, що ці статті, що ці журнали і редколегії продукують близько 20 статей за рік. Про який імпакт-фактор і таке інше може йти мова, коли в журналі за рік публікується 20 статей, і, як інколи тут казали, молодих вчених. Запитання. Чи не потрібна така ж сама реформа, жорстка причому? От ви зараз голова науково-видавничої ради, ви маєте всі повноваження. Просто жорстко взяти і скоротити або об'єднати певні журнали. Скажімо, перший досвід був, радіофізика і радіофізика, радіоастрономія об'єдналися там, наприклад. А чи не можна таку ж саму реформу провести з іншими журналами, і котрі входять от в видавничий дом Академперіодика, зокрема з ними, тобто ви є видавцем цих журналів. І приведе це чи ні до покращення?
Дякую, Ірина Борисівна. Це дуже довга дебати. Ми, на жаль, орієнтуємося на думку відділень і неодноразово, як я казав в своїй доповіді, прохання до відділень, вони відповідають: у нас все нормально, нам всі ці журнали потрібні, ми не можемо нічого ліквідовувати, ми нічого не можемо припиняти. Тобто впливу якоїсь науково-видавничої ради на оці журнали наукових установ немає. Ми можемо тільки просити і рекомендувати. І просити.
Ну,
Так.
тобто все в стилі прекрасної цитати з Остапа Вишні, що будемо лежати, дивитися на небо, і все рівно буде, зорі будуть ті ж самі плисти, і хмари теж.
Так. Так. Значить, ну, на жаль, я погоджуюсь, це велика дискусія. Звичайно, Василь Андрійович прав, якщо не буде підтримки науки і престижу науки на державному рівні, то і цих публікацій не потрібно буде, бо їх не буде. Бо вони будуть зменшувати щороку. Якщо держава буде так відноситись до науки, як зараз, скорочуючи фінансування, то ми поступово будемо скорочувати всі інститути, всі колективи тощо, тощо. Ми бачимо, як це відбувається. Ми бачимо інфляцію, ми бачимо гроші додають нам, може, якісь копійки, ми бачимо, на інфраструктуру нічого не виділяється. Це питання ми глибоко дискутуємо, і тільки відділення фізики і астрономії має певні пропозиції, з якими не погоджуються інші відділення. Ну і оскільки ми ще будемо мати після обіду зустріч, можливо, ми продовжимо дискусії. А зараз я на засипку, щоб Анна Ігорівна подумала, ну, два коментарі під час обіду, і колись ми з нею побалакаємо. А може Яцківу на завершення своєї перебування в науково-видавничій раді оголосити створення консорціуму наукової думки, академперіодики, Укрінформнауки і так далі, і так далі. І щоб це виростало в єдине велике видавництво Академії наук зі всіми повноваженнями, з бізнесовою підструктурою в такому консорціумі і так далі, і так далі. Тобто я вважаю, що це шлях на майбутнє, але, звичайно, тут дуже може бути багато підводних каменів, як це реалізувати. Я не пропоную сьогодні обговорювати. Ну і відносно світогляду.
Я сказав би, ми дякуємо за зауваження і критичні зауваження. Напевно, з цим головним редактором вже цього не вийде. Якщо ви порекомендуєте головного редактора, який би взявся зробити журнал більш динамічний, а не такий науково-популярний класичний, перед вами людина, яка читає всі ці статті, яка свариться з Василем Шендеровським, <laughs> що я не беру його статтю, яка не бере якогось там Вітера статтю, чи якогось там Швеця з Одеси статтю, що нам потрібний вернути ядерний
Дякую, дякую, дякую. <laughs> Ще
комплекс в Україні. З чим вернути ядерний комплекс? Ну, і так далі, і так далі. Ну, тобто я дозволяю собі не брати деякі статті. Ну, така же доля головного редактора. Таким чином, я за динамічний, гарний журнал. Таким, до речі, було «Вселенное пространство время», от, про яке тут згадувала Ірина Борисівна. Але це вже повинна бути інша команда. Ігор Миронович і я дякую вам за сьогоднішню дообідню зустріч. І скільки в нас? Година перерви, Ігор Миронович?
Ярославе Степановичу, я теж останню репліку хотів сказати, повернути до початків. Тобто було сказано, що наука не на чільному місці і що ми лежимо по Остапі Вишні і дивимося на небо. То я звертаю увагу, що ну, батьки-засновники, творці наукового товариства Шевченка не мали державного бюджету. Вони не мали точок опертя. Багато з них ризикували ну, не лише своїми позиціями, але й інколи життям, статками в тому числі.
статками.
Що я хотів сказати, що давайте, є інші слова Жванецького. Він казав: "Мы еще не идем, но уже лежим в правильному направлении". То я пропоную хоча б для початку зорієнтуватись, де правильний напрямок, щоб ми могли звестися на ноги і почати рухатись. Багато чого залежить від наукової спільноти, і це приклад наукового товариства Шевченка. Зустрічаємось в 14:30.
Дякую, дякую, дякую всім, хто брав участь в сьогоднішньому засіданні. І 14:30 запрошуємо з Ігорем Мироновичем всіх до подальших наших дискусій. Дякую.
Дякую команді київських лекторів. Все було чудово.